А я вже квартиру продав, і зайняло це в мене часу день. А зусиль лише ставити підписи у нотаріуса. Як так? А з агенцією «Твоя фортеця» так і тільки так. Я вам так скажу, ми довше агенцію нерухомості підбирали, ніж покупця на квартиру. У твоїй фортеці досвід у цих речах, який дозволяє все вирішувати швидко. Зайшли на сайт, сайт в топі. Виникли питання, свої юристи і адвокати все вирішують. Виникли питання вночі, на зв'язку двадцять чотири на сім. Тепер в мене є своє бачення майбутньої квартири, і в кожному районі міста, який мене цікавить, мені підібрали варіанти. В кожному районі у фортеці є свій ріелтор, який там знає кожну цеглину. Ідеально. Хочете житло купити чи продати швидко, без нервів і зусиль, і максимально безпечно? Раджу «Твою фортецю». Не підведуть. Сам з ними продав і вас запрошую.